Еще одна работка. 50-ка, вот такий блочок. Аккуратно заводим, сейчас його на кузов ставим і будемо перевозити. Перший блок закинули. Сейчас йдемо за следующим блоком. Блок там знаходиться в самой далині. Будемо сейчас раскладывать по максимуму саму стрілу. Як всегда, корючка на месте. И будем сейчас раскладывать, чтобы достать до следующего блока и затянуть его, опять поставить сюда. Тобі надо щось перевести, обращайся. Вже третій, щоб ти понімав, уже ось я затягую. Бач? Як швиденько, з пульта разъёб. Якщо що, він продається. Номер, я думаю, ти знайдеш, не сложно. І такі случаї бувають, треба отак от підтягувати потихоньку. Надо зараз вивернути трошки вліво. Ну а що поробиш? Надо ж якось загрузитися, по-другому нічого не зробиш. Як тільки не ухитряються, щоб тільки отут достати, тому що у мене стріла всього 8 метрів і більше я просто не достану. Зато отак от зачепив, удлінився. Зараз на, ну, короче, воно на стягуюче. Буду подтягивать сюда, а потом нормально я захватываю и поднимаю. И дальше ставлю в рядочек, і все чітко получается. І от як воно фактично виглядає. Воно і підтягуємо, підтягуємо, воно потихоньку йде, йде, йде. Потихоньку йде. Зараз будемо вже по-другому трохи робити і стане на місце. І боком, і як угодно, ну достаємо. Зараз от бач, дотягнув так, що воно боком стало. Буду зараз підіймати, виравнювати. Ну, я думаю, отлично воно зараз все підніметься. Главное, аккуратно. Оп. И еще оп. Так, сильно не расшатываем. Надо трошки втянуть. І тоді поднимать. Поворот вправо, щоб воно не розшатувалось. Оп, і шат устаканився. От в ту сторону, що шатається, треба сразу поворачивать кран, і тоді воно успокаюється.